Третій рік поспіль випускники складатимуть національний мультипредметний тест. До дві тисячі двадцять другого головним екзаменом для одинадцятикласників було зовнішнє незалежне оцінювання. Та після повномасштабного вторгнення формат З Н О не використовують з технічних причин, оскільки таке тестування проводилося з розрахунку один предмет в один день, що неможливо організувати в межах країни під час війни. Український центр оцінювання якості освіти спільно з Міністерством освіти і науки затвердили структуру національного мультитесту на дві тисячі двадцять четвертий. Цьогоріч є певні нововведення. Детальніше про зміни розповідає консультант Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників Дмитро Клугман.
В цьому році всі бажаючі охочі складати Н М Т дві тисячі двадцять четвертий будуть проходити його за такою формою, як і в минулому році. Відміна буде полягати тільки в тому, що минулий рік було три предмети, в цьому році чотири предмети. Це обов'язкові предмети: українська мова, математика, історія України, період з шістнадцятого по двадцять перше століття. І один предмет на вибір, четвертий з переліку: українська мова, іноземна мова, біологія, фізика, хімія, географія.
На вирішення завдань для кожного предмету відведено по шістдесят хвилин, додає Дмитро Клугман.
Можна говорити про двісті сорок хвилин чистого часу на проходження Н М Т. шістдесят хвилин на українську мову, шістдесят на математику, потім буде перерва. І після перерви буде продовжено мультипредметний тест, уже шістдесят хвилин на історію і шістдесят хвилин на предмет за вибором, який буде обирати для себе кожен сам.
Точні дати проведення Н М Т доки не оприлюднені. Та, як зазвичай, екзамен проводитимуть протягом двох сесій – основної та додаткової.
Основна сесія буде в травні, на початку червня, і додаткова сесія кінець червня, липень місяць. Більш конкретна дати це вже будуть визначатись ближче туди до травня місяця. Буде в декілька днів проходити тестування. У кожного буде визначена дата і пункт проведення Н М Т. Пункти проведення, в принципі, будуть забезпечені сховищем обов'язково. Я так розумію, що на цей рік будуть сховища обладнані і з метою проходження саме в сховищах, хоча в минулому році вже була така практика, коли проходження було проведено саме в сховищах, бо досить довга повітряна тривога була.
Національний мультипредметний тест і надалі складатимуть за допомогою електронних носіїв у режимі онлайн.
Ніяких завдань з розгорнутою відповіддю. Все буде деталізовано і конкретні відповіді треба буде описати, що дає змогу отримати результат зразу по завершенні тестування. Так як минулий, так як позаминулий рік, Н М Т результат видавати буде по завершенню роботи.
Після виконання всіх завдань Н М Т учасник отримає кількість тестових балів за кожний блок. Для конкурсного відбору будуть використовувати результати виконання кожного блоку, переведені у шкалу від ста до двохсот балів.